Вітаю вас, любі друзі! Рада бачити вас знову на цьому уроці. Давайте ми одне одному посміхнемось і побажаємо успіху. Тема нашого сьогоднішнього уроку – дорожній рух та безпека. Я пішохід та пасажир. Д Т П та надання першої долікарської допомоги у разі травматизму. Мета уроку – вивчити основні види громадського транспорту, вивчити правила безпеки при користуванні громадським транспортом, виховувати культуру пасажира та етичне ставлення до всіх учасників дорожнього руху, засоби безпеки у транспорті, розглянемо алгоритм дій пасажира при потраплянні в Д Т П, основні дії при пожежі в салоні транспортного засобу. Ти пасажир громадського транспорту. Громадський транспорт – це мережа пасажирського транспорту, яка обслуговує населення. Ну, ми пригадаймо всі види громадського транспорту, які ви знаєте. Громадським транспортом є автобус, тролейбус, метро, трамвай, маршрутне таксі, приміські потяги, пороми, водне таксі, міжміська залізниця, літаки тощо. Розглянемо правила користування громадським транспортом. Очікування громадського транспорту. Очікувати необхідно на зупинках, які позначені вказівниками, не виходячи на проїжджу частину. Не можна гратись та бігати на зупинці. Потрібно поводитися спокійно і витримано. Посадка в транспорт. Сідати в транспортні засоби можна тільки після їх повної зупинки. Не можна стрибати в транспорт на ходу, чіпляючись на них ззаду, стояти на виступаючих частинах і підніжках. Розглянемо правила етикету в салоні громадського транспорту. Не штовхайтеся. Не розмовляйте голосно, це відволікає водія та пасажирів. Допомагайте людям похилого віку заходити та виходити із салону. Поступайтесь місцем старшим пасажирам з маленькими дітьми. Будьте ввічливими та уважними до інших пасажирів.
У салоні транспортного засобу. Зайшовши в салон, пройдіть усередину, не зупиняйтесь на площадці. Якщо є вільне місце, займіть його. Передні місця призначені для пасажирів з дітьми, інвалідів і людей похилого віку. Не галасуйте і не розмовляйте голосно, не відволікайте водія. Не висовуйтесь із вікна. Якщо вам потрібно вийти на найближчій зупинці, завчасно перейдіть ближче до входу. При виході з транспорту. Виходьте тільки після повної зупинки. Переходити дорогу на зупинці завжди небезпечно. Краще скористатись пішохідним переходом. Будь ласка, розгляньте зображення автобуса. Як позначено аварійні виходи у транспортних засобах? Знайдіть місця в салоні автобуса, де розміщено аварійні виходи, вогнегасники, аптечки, молотки для розбиття шибок. Поясніть, для чого потрібні ці засоби безпеки? Алгоритм дій пасажира при потраплянні в Д Т П. Під час аварії у транспорті дуже важливо зберегти самоконтроль, щоб реально оцінити небезпеку і прийняти правильне рішення щодо самозахисту. Не намагайтесь вистрибнути з транспорту на ходу. Це нерідко закінчується трагічно. Шансів уціліти всередині вдесятеро більше. Найголовніше – прийняти положення, яке допоможе втриматись на місці і дістати менше травм. Вміння швидко приймати безпечне положення під час аварії може врятувати тебе. Безпечне положення при час, під час аварії показано на малюнку. Як потрібно діяти у випадку, коли сталося Д Т П? Пасажири повинні швидко згрупуватися, лягти на підлогу чи сидіння, захистити голову руками, напружити м'язи. Після зупинки транспортного засобу потрібно швидко і без паніки вийти із салону. Якщо двері не відчиняються, потрібно скористатись аварійними виходами, позначеними написами «Аварійний вихід», Напис «При аварії скло розбите молотком» або напис «Витягнути шнур, видавити скло». Якщо у транспорті немає молотка, використати підручні засоби – валізу, вогнегасник, інструменти тощо. Надати допомогу слабким пасажирам, за потреби скористатись аптечкою, яка є у водія. Пожежа в салоні. Навіть невелика пожежа на транспорті може призвести до тяжких наслідків через те, що існує загроза вибуху пального. Тому діяти треба дуже швидко, адже автобус повністю згоряє за п'ять-сім хвилин. Головне у такій ситуації – уникнути паніки та якнайшвидше покинути салон, закриваючи рот і ніс рукавом чи хустиною, щоб не вдихати отруйного диму. Якщо в салоні багато людей і всі не можуть швидко вийти у відчинені двері, треба розбити вікно, як показано на малюнку А, і відкриті аварійні виходи. Біля аварійного виходу є інструкція, як його відкрити. Витягти спеціально закладений шнур, як на малюнку Б, повернути ручку тощо. Запам'ятайте, якщо у транспорті виникла пожежа, головне якнайшвидше вибратись із салону. Поміркуй, що слід узяти з аптечки для постраждалих під час аварії. Щоб зупинити кровотечу, щоб допомогти людині, яка скаржиться на біль в серці, щоб обробити подряпини. Подивись, будь ласка, в аптечці мають бути дезінфікуючі засоби для промивання ран і уникнення зараження, перекись водню трьохвідсотковий, йод, розчин брильянтовий зелений. Серцеві засоби для заспокоєння і підтримки нормальної роботи серця, нітрогліцерин, настоянка валеріани, корвалол, валідол. І засоби зупинення кровотечі, гумовий джгут, бінт, лейкопластир, гумові рукавички.
І так, наш урок добіг до кінця. Домашнє завдання. Опрацюйте вивчені параграфи п'ять шість. Розберіть блок-схему на сторінках тридцять три тридцять вісім. Поміркуйте, для чого існують правила дорожнього руху? Свою думку запишіть до робочого зошиту. Дякую за увагу!